Пакет на заряджання, підготовка до стрільби всього одна хвилина, а вогневі можливості на різні смаки – на сімдесят, сто п'ятдесят, триста чи навіть п'ятсот кілометрів. Американські хаймерси вже змінили правила гри у російсько-українській війні. Високоточні ракети здетонували десятки російських складів з боєкомплектами, знищили залізничні колії та пошкодили мости, по яким перевозилося рашистське озброєння. Всім привіт! З вами Свята Джавеліна, і ми починаємо. Хаймарс – це реактивна система залпового вогню. Про неї вперше стало відомо в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. А розроблялося ер ес зе ве на основі більш важкої системи ем двісті сімдесят. Основне завдання було зробити хаймерси більш мобільними, на відміну від її сестри. І це вдалося. Систему поставили на колісне шасі. Це дозволило озброєнню розвивати швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Тоді як у ем двісті сімдесят на гусеничній тязі максимальна швидкість трохи менше шістдесяти п'яти. У дві тисячі другому році Корпус морської піхоти США домовився з сухопутними військами США про придбання сорока систем «Хаймарс». Їхнє розгортання почалося в дві тисячі п'ятому році. І вже за два роки у дві тисячі сьомому система пройшла бойове хрещення. Її застосували в іракській провінції Аль-Анбар. Хаймерси призначені для ураження районів, де зосереджені артилерійські системи, засоби Пе Пе О, вантажний транспорт, бойові машини і бронетранспортери. Коротше, там, де багато ворожої техніки. Застосовується система також для надання вогневої підтримки своїм підрозділам. Але часом здається, що це універсальна зброя. Нею можна нищити склади та штаби противника, накривати пункти зв'язку чи залізничні колії, спеціальними протирадарними ракетами полювати за ворожими зенітними ракетними комплексами та навіть корабель можна потопити. А в дві тисячі сімнадцятому році морська піхота США пішла ще далі і встановила «Хаймарс» на палубу десантного корабля та успішно відпрацювала по двом наземним цілям. ер ес зе ве «Хаймарс» – це вантажівка, яка несе на собі шість ракет для залпового вогню або одну ракету, яка уражає цілі на відстані триста кілометрів. Важить ер ес зе ве трохи більше шістнадцяти тонн. Це дозволяє транспортувати озброєння літаками та морськими кораблями. Призначений ер ес зе ве «Хаймарс» для тактики «стріляй і тікай». Все тому, що «Хаймарс» розгортається менше, ніж за одну хвилину. За шістдесят секунд випускає весь свій боєкомплект і так само швидко покидає позицію. І за цей час ворог не встигне ні навестися, ні тим паче відпрацювати по системі. Банально, вона може зупинитися просто посеред дороги, відстріляти кілька ракет і поїхати далі. Вражає у «Хаймерсі» і процес перезаряджання.
Ер Ес Зе Ве потрібно для цього не більше п'яти хвилин. Це вражаюча швидкість. І здійснюється за допомогою вбудованого крана, а не окремої транспортно-заряджальної машини, як у радянських аналогів. Для порівняння, російським ер ес зе ве потрібна приблизно година часу на перезаряджання і особовий склад, який це зробить. Тоді як Хаймарс зробить це самостійно і поїде далі. Але унікальність цієї ер ес зе ве все ж в точності ураження цілі. Завдяки супутникової навігації ракет снаряди завжди лягають точно в ціль. Відхилення можливе до п'яти метрів, а реально менше одного метра. Тоді як радянський аналог «Смерч», коли випускає дванадцять ракет, може мати кругове відхилення приблизно до двохсот метрів. Вражаюча різниця. Платформа для стрільби у хаймерсів універсальна. З однієї пускової установки можна запустити різні ракети з різною дальністю. Зокрема, ракету М двадцять шість з максимальною дальністю тридцять два кілометри, або її покращена сучасна версія з дальністю до сорока п'яти кілометрів. У пусковий контейнер розміщають шість таких ракет. Другий боєприпас – керована ракета джі ем ел ер ес з дальністю до сімдесяти кілометрів. Або у пусковий контейнер можна помістити одну тактичну ракету «Атакамс». Її дальність становить триста кілометрів. Проте є ще одна ракета, яка вражає своєю дальністю. Найпотужніший зразок у арсеналі «Хаймарс» – перспективна оперативно-тактична ракета. Заявлена дальність п'ятсот кілометрів. І на відміну від іншої, на пусковій установці розміститься не одна, а дві ракети. Розробляти її почали у дві тисячі сімнадцятому році. І вже в дві тисячі двадцять третьому вона має надійти на озброєння, можливо, в Україну. Поки хаймерсів в Україні дійсно недостатньо. Але вони вже змінюють хід війни. Зокрема, за словами міністра оборони України Олексія Резнікова, хаймерси допомогли суттєво уповільнити наступ росіян і знизити інтенсивність обстрілів. А таких систем ставатиме все більше. І поки росіяни даремно полюють на мобільні та маневрені хаймерс, ер ес зе ве встигає знищити кілька рашистських складів. Чи не кілька? Підписуйтеся на канал, коментуйте та лайкайте. А ще не забувайте донатити на зе ес у. Твоє для тебе.